В історії кожної країни є люди, які стали основою, фундаментом суспільства. Такі люди не звинувачують капітана корабля за пробоїни в човні. Вони беруть і самі закривають ці пробоїни своєю роботою, думками. Одна з таких особистостей – Микола Миколайович Поліщук, до якого ми сьогодні і завітали в гості. Микола Миколайович, ви людина, я думаю, яка пройшла непростий і одночасно, я б сказала, цікавий шлях.
Так, я почав свою трудову діяльність з села, був помічником комбайнера, грузчиком, прицепчиком.
В селі на той період було, я думаю, нелегко.
Ну, нелегко, тому що без батька ріс, з матір'ю допомагав трошки заробляти гроші, як кажуть, на себе. Ну і так, закінчив десять класів, потім поступив в інститут.
Який саме, перепрошую?
Львівський, Львівський, Львівський ордена Леніна політехнічний інститут, так він тоді називався.
Ну, на той період закінчити політех, то була величина.
Ну, я ще цього не розумів. Після школи я перший раз побачив велике місто, Львів. О, і думав, якщо не поступлю, то хоч ходив по музеях, дивився, перший раз музеї бачив. <clears throat> А так, слава Богу, поступив. П'ять років відучився в інституті і на факультеті, теплотехнічному факультеті по спеціальності теплові електричні станції. І під час навчання також я працював на кафедрі котельні, тепловій котельні інституту черговим слюсарем.
Тобто, я правильно зрозуміла, ви підробляли?
Так, я підробляв нічну зміну, і це був додатковий заробіток до моєї стипендії. Я також працював ще на півставки учбовим майстром. Це приходили вечірники, я їм включав відповідні прилади. І в інституті я отримував більше коштів з усіма стипендією і цими двома півставками, чим після того, як прийшов на роботу на цукровий завод.
Поліщук Микола Миколайович народився у селі Цимбалівка Старосинявського району. Закінчив Львівський політехнічний інститут за спеціальністю інженер-теплоенергетик. Майже десять років працював інженером та старшим інженером-теплотехніком на Старокостянтинівському цукровому заводі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році очолив підприємство «Тепловик». Має понад десять високих відзнак у цій галузі.
Скажіть, будь ласка, а чому ви вибрали от саме теплоенергетику, а не інший напрям?
Теплоенергетика – це одна з самих важливих галузей нашого народного господарства.
Як от ви себе зробили?
Ну, як зробити?
Поділіться, наприклад, от досвідом тим, хто зараз от нас дивиться, як людині собі самій стати на ноги.
Ой, вчитися було, вчитися було тяжко, допомоги не було.
От коли людина розпізнає, для чого вона приходить у цей світ, тільки тоді ти точно можеш йти по тих сходинках і досягти цієї цілі.
Ну, розумієте, в той час я ще був в такому віці, що я, наприклад, не розумів свого призначення.
Тобто усе йшло машинально.
Машинально я знав, що треба поступити в інститут, як не поступлю, то буду шофером або трактористом колгоспу, і все.
Опалювальний сезон в Україні завжди залежав від постачання газу з Росії. Тепер, в силу воєнних умов, ситуація більш ніж напружена. Та й навіть тоді, коли східний сусід ще не показав свого справжнього обличчя, цінова політика на блакитне паливо не завжди була вигідною для України. А від цього страждали звичайні люди, які або не отримували повністю тепло у свої помешкання, або були змушені платити за нього завищену вартість. Добре, якщо на місцях знаходились керівники комунальних підприємств, які навіть у збиток собі не підвищували різко тарифи за опалення, водопостачання та водовідведення.
Благодаря йому держиться це підприємство, кругом порядок, техніка вся на ходу, люди слухають.
Купили автомобіль ГАЗ сорок три нуль один, ескаватор закупили, гідроподйомник, це трактор стрілою для монтажу, демонтажу теплових, ну, труб теплових мереж, лотків, трактор такий з прицепом. Ну, підприємство набрало сили і зараз, я рахую, одне з самих сильних підприємств, ну, не тільки в місті, а, напевно, і в районі.
За доволі короткий час в новому керівнику працівники побачили не лише справжнього господаря, але й людину, яка готова підняти житлово-комунальну сферу на значно якісніший рівень.
Керівник Микола Миколайович, він хазяйський, чуйний до людей, уважний.
Сам Микола Миколаївич по собі як людина досить технічно грамотний. Як, як людина він чоловічний такий, завжди йде на уступки, завжди він коректний. Просто у нас золотий директор.
Вам щастило по життю?
Так, мені щастило по життю.
А от е, чи можете назвати випадок, який вам найбільше запам'ятався?
Ну, перший випадок пощастило, що я вступив в інститут.
Другий випадок: пощастило мені завжди пощастить з людьми, з якими я працюю, з колективами. Пощастило з сім'єю, своїми дітьми.
Тобто ми можемо зробити висновок, що ви щаслива людина.
Так, я щасливий. Тому що я щасливий, тому що я живу в Україні, яку я люблю. Я щасливий, тому що живу в місті Старокостянтинові. Я щасливий ще й тому, що в мене прекрасні діти, сім'я, яка мене підтримує, і діти підтримують, і я за це їм дуже вдячний.
Поділіться для нас секретом, хто вплинув на вибір вашого життєвого шляху і став для вас опорою.
Ну, напевно, в першу чергу мама вплинула.
Микола Миколайович, в тепловій енергетиці ви пропрацювали
двадцять сім років. двадцять сім років.
двадцять сім років. Тобто на ваших очах
Ну, була фактично перебудова всієї нашої теплоенергетики нашого міста. Заміна теплових мереж, заміна котлів на жаротрубні, а то були водотрубні. Старі, які морально застаріли, фізично зношені.
застаріли.
Там ще осталось пару котлів, але вже є зроблені проекти. Це проект заміни теплових мереж по котельні Металістовській, заміни теплових мереж по котельні Миру один сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість і котельні госпіталя, це в одну силу. Зроблений проект реконструкції котельні Миру один сто тридцять дев'ять з збільшенням її потужності, щоб котельню Миру один сто тридцять шість і котельню шпиталя вивести з експлуатації, вони будуть як Ц Т П працювати, а все навантаження ляже на котельню Миру один сто тридцять дев'ять. Це якщо поміняти всі труби, що я сказав, на попередньо ізольовані, а також зробити реконструкцію цієї котельні, це, це дасть велику економію енергоносіїв, зменшить кількість працюючих людей, тобто це в кінцевому результаті вплине на тарифи, на зменшення тарифів.
Це дасть.
Крім вказаних проєктів, розроблений ще один проєкт встановлення когенераційної установки на котельні Миру один сто тридцять дев'ять, яка буде виробляти електроенергію саму і також гарячу воду. То це також до великої економії призведе, ну і, звичайно, буде вплине на те, щоб зменшити тарифи.
Тепло та водомережі завжди потребують ремонту та оновлення. На тепловику до наступного опалювального сезону завжди готувались заздалегідь. Як буде сьогодні при зміні керівництва, невідомо. Все літо замінювали труби, ремонтували приміщення котелень, замінювали старі котли на сучасні.
Замінено зовнішні мережі опалення і гарячого водопостачання на попередньо ізольовані труби загальною довжиною двісті п'ятдесят п'ять метрів. Вартість цих труб складає тридцять одна тисяча двісті гривень. Території котельні під'їзну дорогу заасфальтовано.
Проведений ремонт обладнання котельні.
Та підприємство, попри усі старання, було на межі збитковості. І причина того – державницька політика в усі часи. Самостійно визначати тарифи для населення воно не могло. Потрібно було враховувати рекомендації відповідної комісії.
п'ятдесят п'ять відсотків газ, бачимо, шість і шість десятих відсотка сидить електроенергія, матеріали три і чотири відсотка, зарплата дев'ятнадцять і три десятих відсотка, нарахування на зарплату сім і одна десята відсотка, амортизація п'ять і чотири десятих, вода нуль цілих п'ять десятих відсотка і інші витрати два і сім відсотка. Все це разом сто відсотків, буде сто відсотків склад тарифу.
Та завжди у тепловику, попри критичну ситуацію, старались не завищувати ціну на тепло, водопостачання та відведення.
Це треба, напевне, закінчити заігрувати з населенням і піднімати людям більшу зарплату, щоб вони були платіжоспроможні. Адже від того, якщо чим більша зарплата, тим більше відрахування в пенсійний фонд, більше відрахування в місцеві бюджети. І я думаю, що це і для пенсіонерів, для, в цілому для держави було б вигідніше.
Виважене ставлення і до населення, і до своїх працівників. Таким Миколу Поліщука знають у Старокостянтинові. За його керівництва підприємство «Тепловик» стало одним із кращих у галузі житлово-комунального господарства області. Микола Миколайович, а які кроки були зроблені вами для того, щоб тарифи були зменшені? Що робило підприємство і безпосередньо ви як керівник?
Ну, напевне, всі знають, що після Радянського Союзу ми в спадок прийняли труби погано ізольовані. Якщо зимою люди ходять і бачать при морозі, де теплова мережа йде, і там, ні, там травичка росте, тому що більше тридцяти відсотків тепло, ми гріємо землю.
Тріснута вода.
Труби не було економії.
Тобто не було економії.
В даний час ми перейшли на заміну теплових мереж, вже пошкоджених, зношених, на попередньо ізольовані. Це тобто такі труби, коли ми вже прокладали по нашій площі центральній, люди здивувалися, що на цих трубах лежить сніг і не розтає. Ми, звичайно, після того прийняли рішення тільки на попередньо ізольовані труби міняти. Коли взяти дві тисячі чотирнадцятий рік, перед початком опалювального сезону у нас виникли проблеми, тому що прорвало теплові мережі. І по котельні,
Їх прорвало, тому що
ну, вони вже застаріли під землею, ми ж не бачимо, де там що. А літом вони там без тиску, без нічого лежать. Коли надавили, нагріли, труби розширилися, і велика втрата води.
почалася.
Була та.
Так, ну, в зв'язку з тим, що наперед ми закупили попередньо ізольовані труби, то, звичайно, ми по котельні Острозького двадцять поміняли ці труби прямо в людей на городах, на ділянках своїх. Вони нас просили, ми так просовували, щоб їм менше шкоди наробити. Просто розкопали і затягували ту трубу.
Перепрошую, а чому ми так жили? Чому ніхто не дивився за тими трубами, а треба, щоб було вже прорвало, щоб побачили, що там вода тече, є калабаня, як кажуть в народі, аж тоді доходило, що треба міняти ту трубу. Можливо, варто було якось перевіряти, слідкувати за цим. Від кого чи від чого це залежить?
В першу чергу це залежить від фінансового стану підприємства. А по-друге, а фінансовий стан дуже складний, тому що тарифи занижені, нам не вистачає коштів, щоб закупити дані труби.
А який стан фінансовий був?
Не вистачає літом, тарифи затверджені тільки в зимовий період, а літом немає тарифів. Люди просто погашають свої заборгованості. І тому у нас виникає невелика заборгованість по зарплаті. Але як ми можемо дослідити? Труби під землею в лотках, навіть якщо її прорве, то воно в лотку тече.
То немає можливості.
Так, ми тільки бачимо по лічильнику підживлення води в систему, що десь є втрата води. І далі ходимо по дільницях, шукаємо і так знаходимо, інакше нічого. Літом ми не зможемо знайти це все.
Підприємство мало великі борги.
Ну, звичайно, мало. І три мільйони за газ, до шести мільйонів, але, але, але тому в зв'язку з тим, що постійно росте ціна на газ, росте ціна на електроенергію, піднімається ціна на воду, якщо у нас з труби старі втрати води в теплових мережах, також водоканалу ми платимо.
А з чим це зв'язано? Чому такі борги були?
Затрат на виробництво теплової енергії несемо більше, чим по виставлених рахунках. В зв'язку з тим, що не всі споживачі нам проплачують, мають заборгованості і по десять тисяч, деякі і по двадцять тисяч.
Ну тоді не платили, а зараз тим більше не будуть платити, тому що тарифи піднялись, а прожитковий мінімум – ні.
Ну, звичайно, тарифи піднялися, зарплата в людей і пенсії не піднялися.
Як вижити?
І всі заборгованості, звичайно, зростуть. От в цьому і проблема.
Ваші рекомендації як фахівця, як вижити простій людині, як знайти гроші, щоб оплатити?
Ну, моя думка така, от е, нам давали гроші з бюджету і зразу ставили «міняй котли». Для чого міняти котли, як нам, у нас не проблема з котлами, у нас проблема була з тепловими мережами. Все рівно теплові мережі. Зараз десь до сорока відсотків втрат тепла в теплових мережах. Ізоляція погана, самі труби погані, тому що вони вже зносилися, морально застаріли, фізично зношені. Ми почали переходити від споживання газу на альтернативні види джерела, тобто на твердопаливні котли. Так, в Рівному ми закупили котел, там Ретро чотири М, який зараз встановили на котельні Попова тринадцять. І в зв'язку з недофінансуванням його вже своїми силами підприємство дообладнує. Я думаю, що на слідуючий опалювальний сезон він буде запущений. Це також буде економія. Ну і переводити котли такі прості, як НІСТУ п'ять, також можна переводити їх на тверде паливо, на дрова, щоб не споживати дорогий газ.
Микола Миколайович, як ви оцінюєте нинішній стан, тобто нинішню ситуацію в теплоенергетиці України?
Нинішня ситуація в теплоенергетиці України критична. Всі труби застарілі, всі труби зношені, котли зношені. І щоб вирішити це питання, тільки необхідна модернізація повністю всієї цієї галузі.
А щоб відбулася дана модернізація, що для цього потрібно?
А щоб відбулася дана модернізація, для того потрібні кошти і, напевне, кошти все-таки з бюджету, тому що в місцевих бюджетах даних коштів немає, комунальні підприємства злиденні всі, і вони допомогти органам місцевого самоврядування навряд чи можуть, вони тільки своїми силами, що це можуть, то можуть тільки прибрати місто, а то, що підприємство теплових опалення гарячу воду дає, на, яка на межі можливого, інакше нічого не буде.
У чому секрет вашого професійного активного довголіття?
Ну, по-перше, напевне, ще те, що я по даній спеціальній вчився і знаю теплоенергетику. І так.
Тобто ви працювали за фахом?
Друге питання, треба з людьми працювати так, щоб вони були задоволені своєю працею.
Колектив дружний був у вас?
І колектив, так, колектив завжди дружний був. І в будь-який момент, вночі чи коли, в будь-який момент ніхто не відмовлявся вийти на роботу і ліквідувати аварію. І я за це вдячний, через що я казав, що я щаслива людина, тому що я завжди працював з хорошими людьми.
двадцять сім років роботи і неочікуване звільнення. Микола Поліщук фактично створив одне з кращих комунальних підприємств області. Про нього згадують добрим словом і ті, з ким розпочинав працювати, та й підлеглі, які з часом прийшли на роботу у тепловик.
Все, що на базі, всю цю техніку, це все дякуючи йому, бо він хороший адміністратор, розумієте, і він завжди знаходив спільну мову, ну, з водоканалом, наприклад, з газконторою, там, чи з Хмельницькою, там, з нашими як,
Вміє знайти підхід до людей.
людей. Оце в нього що не забереш.
Почали разом з ним працювати ще в цукровому заводі. Я був, він був в мене підлеглий, а тут став я в нього підлеглий. Ми працювали, як говориться, рука об руку і душа в душу. Ми, у нас ніколи не було конфліктів.
Кілька років тому міська влада уже звільняла Миколу Поліщука та через певний час відновила фахівця на посаді. Колеги кажуть, влада вчасно отямилась, зрозумівши, що кращого спеціаліста не знайде.
По всем производственным вопросам мы всегда находили с ним общий язык.
Грамотный человек, образованный, все производственные вопросы по предприятию, по э, каким-то нюансам мог разобраться в, в тонкости и помочь решить, или сам посоветовать. Ну,
Людина-фахівець.
Да, да, своего дела специалист был.
Учился на теплотехника и работал всю жизнь теплотехником. Вот.
Хороша людина, добросовісна.
Ну, котельні реконструвались, і траси міняли, все робили для покращення, щоб було постачання тепла і воду.
Вся техника, все это, все его заслуга.
Досить нормальна, гарна людина, виважений керівник.
Чудова людина. Так як керівник, так як людина, чудова людина.
Поганого нічого не можна сказати. З такою людиною можна поговорити і рішати любі проблеми.
Таким Керівником можна працювати, ну, так сказати, все життя.
Люди кажуть, чудова людина, прекрасний керівник, фахівець у своїй галузі, а угоду не продовжили. Микола Миколайович, якими своїми досягненнями ви найбільше пишаєтесь? Що найбільш приємно згадувати?
Ну, пишаюся я тим, що підприємство «Тепловик» я створив з нуля, коли ми відділилися від Хмельницького теплокомуненерго.
Що змогли ви його створити?
Так, я зміг створити, побудував базу. Була тільки одна машина ГАЗ п'ятдесят три.
Так, пролетів. Адже Старокостянтинів – це місто?
Місто авіаторів. Зараз розвинута в нас база, токарний цех є, столярний цех є, дві грузові автомобілі, одна, правда, зараз на АТО.
Приємно згадувати.
Так. Є свій ескаватор, гідроподйомник, трактор з прицепом. І зараз я вважаю, що в місті підприємство «Тепловик» одне з самих сильних підприємств нашого міста.
Чи передавали ви комусь свій досвід, досвід своєї роботи? Чи є у вас послідовники?
Ну, звичайно, є. Багато молодих спеціалістів, які зараз одні з кращих, які навіть приходять нові, вони їх навчають нових.
То є ваші учні?
Так, мої учні. І я числюся викладачом по підготовці операторів в Хмельницькому ужкомбінаті. Я сам проводив курси, і багато операторів, які працюють у нас на котельнях, це можна сказати, не можна сказати, а це в дійсності є мої учні, і зараз вони працюють успішно по наших котельнях.
Хто, на ваш погляд, зробив певний внесок у розвиток вашої рідної галузі теплоенергетики?
Ну, мені хочеться задати в першу чергу головного інженера теплокомуненерго, він вже на пенсії, Тарана Василя Васильовича, Андрій Андрійович Красильников, який працював довгий час і дуже такі пропозиції вносив. Також, Ну, він був економістом, але він завжди якісь новшества, всі розрахунки робив, дуже грамотний чоловік.
а які саме?
Хочеться задати також керівника теперішнього підприємства Хмельницькводенергія міста е, Кам'янець-Подільська, Валерія Григоровича Гордійчука. Теж людина дуже грамотна, і з яким я спілкуюся, і консультуюся. Оце такі люди, з якими я постійно працюю.
Микола Миколайович, опалення в місті,
Централізоване. Але є частина опалення, що був дозвіл на індивідуальне опалення, частина квартир переведено на індивідуальне опалення. І зараз вони такі переведені.
а зараз?
Я писав був статтю у урядовому кур'єрі, вона була, що як керівник, як споживач я за індивідуальне опалення в квартирах, тому що в будь-який момент можна пропалити, в будь-який момент можна виключити, але як керівник проти, тому що,
А чому проти як керівник?
тому що затрати в теплових мережах на будинок діляться на всіх, а якщо остається пару чоловік, то для тих, що остається пару чоловік, ці затрати діляться і автоматично починають збільшуватись тарифи для людей. І ми робимо реконструкцію, є проєктно-кошторисної документації, потужність котлів певна встановлена на опалення певних об'ємів споживачів. І якщо ми ці відключаємо, то виходить, ці котли даром в холосту будуть працювати, вони не будуть потужності, лишні потужності. І ще одне, якщо знизу тепло, зверху тепло, збоку тепло, то ті квартири чуть-чуть треба догрівати, бо в нас стіни теплопровідні. О, і вони мають велику дуже економію за рахунок е, тепловика.
От ви двадцять сім років віддали теплоенергетиці.
Так.
Зараз угода з вами не продовжена. Запитувала ми людей, люди кажуть, ви фахівець. Що відчуваєте, що не продовжили вам угоду?
Ну, як кажуть, все-таки трошки в душі осадок є, що двадцять сім років віддав цій галузі, ще два роки до пенсії, і тут мене відфутболили.
Душа болить? Щось таке та й робив.
І причини фактично я не знаю.
Причин звільнення достеменно не знає ніхто. Проте ті, хто працював з добродієм Миколою з перших днів, посилаються на статут підприємства, який укладали з погодженням міської ради. Відповідно до його положень, якщо з керівником тепловика укладено контракт на два і більше терміни, угоду продовжують автоматично. Тобто рада співпрацює з директором підприємства на постійній основі.
Переходить за два контракти, далі це хай юристи розберуться в законі.
Іде автоматично.
Е, автоматично, так. Він вже переходить на, як би сказати, загальні умови. Там написано п'ять чи чотири пункти, по яких критеріям може бути е, людина, яка заключила контракт, звільнена з роботи.
Рішення про звільнення підписував міський голова. Дізнатись у нього причини даного звільнення в день приїзду нашої знімальної групи у нас не вийшло. Олександр Попов згадує, як разом з Миколою Поліщуком ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створювали дане підприємство. За доволі короткий час з'явилася техніка, почали приходити спеціалісти.
І от нова ідея взяти, поміняти траси, ну, старі траси, труби, на нові, які ізольовані. Це вже набагато менше затрати тепла. Бо котли — це хорошо, але без трас то воно нічого не значить. І за його, ну, керівництва і котли ми міняли, і своїми силами.
Що буде далі з підприємством, яке втратило свого засновника та людину, яка вкладала у роботу свою душу, невідомо. Плани нового керівника теж невідомі. Його навіть побачити не вдалося. Така закритість вже наводить на думку, що не все чисто у цьому несподіваному звільненні. Можливо, через деякий час стануть відомі усі подробиці цієї таємниці. А зараз залишається жити з догадками та сподіватись, що одне з кращих підприємств області принаймні залишиться на своєму рівні. Микола Миколайович, я думаю, угода не підписана, то є не страшно, на цьому життя не закінчується.
Не закінчується так. Я маю своє бачення для розвитку міста і територіальної громади. В першу чергу я хочу, щоб все-таки розвинути комунальні підприємства, тому що в неї застаріла техніка і все інше. І всі сили прикладав би для цього, щоб розвинути підприємства комунальні, а будуть процвітати комунальні підприємства, будуть процвітати наше місто. Головне зараз, щоб в нашій країні наступив мир, закінчилась війна на Сході, і щоб люди зажили мирно і розвивали наше виробництво, наше, щоб багатіли люди, і все буде добре в нашій країні.